30 квітня 25 року, 3 години 12 хвилин ранку. Середа. АБЗ-1 по вулиці 9 травня 49. Знов все повітря попри заборону згідно розпорядження КМВА від 30.08.24 року. Вітер несе забруднене повітря в сторону проспекту Відрадний, Жулян, ВДНГ. Свою бурхливу діяльність по освоєнню грошей вони перенесли на нічний період часу з 12:30 до четвертої, пів п'ятої ранку. Вдень ховаються, відчікують. 30 квітня 25 року, 3 години 13 хвилин, середа.